Бажаю міцного! Друзі, злочини влади в Україні є очевидними та досягли найвищого ступеня беззаконня. Факти узурпації влади та обмеження прав людини в Україні також очевидні. Крім того, повномасштабна війна йде 2,5 роки. На війні загинули тисячі людей, а провладні мародери та корупціонери не визнають війну війною. Тобто вони ігнорують вимоги Конституції України та роблять все, щоб підірвати військову оборонну спроможність. Юридичне невизнання війни унеможливлює проведення мобілізації національної економіки та промисловості на військові потреби. Друзі, це 100% зрада національних інтересів. Також беззаперечним фактом є те, що влада мародерів та корупціонерів слуг використовує війну для власного збагачення. Друзі, а ось тепер найголовніше питання. Якщо ми знаємо, що зрадники при владі, то що ми, народ України, маємо з цим всім робити, щоб припинити це беззаконня? Друзі, дайте, будь ласка, відповідь. Як ви думаєте, що нам всім треба робити? Лише одне до вас прохання. Не давайте відповідь, що армія має розвернутися на Київ, тому що у нас ворог зовнішній такий самий, як і внутрішній. Армія має займатися зовнішнім ворогом, а народ внутрішнім. Дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!